Гороскоп на шосте грудня. Водолій. Цей день може стати для вас періодом несподіваних відкриттів і нових перспектив. Ваш розум буде працювати творчо, що дозволить знайти нестандартні рішення в роботі чи повсякденних завданнях. Зверніть увагу на оточення, одна з розмов може надихнути вас або дати цінну підказку. У фінансових справах краще утриматись від ризикових кроків, адже спокійна стратегія принесе більше результатів. В особистих стосунках очікується спокійний період. Якщо ви у стосунках, приділіть більше уваги партнеру, обговоріть його потреби. Для самотніх водоліїв день може подарувати приємну зустріч або несподіваний інтерес з боку старого знайомого. Вечір найкраще провести за справами, які приносять задоволення і відчуття гармонії. Риби. Цей день може викликати у вас змішані емоції, адже події навколо вимагатимуть більше уваги, ніж зазвичай. В робочих питаннях з'явиться потреба зробити важливе рішення, і хоча це може здаватися стресовим, ваша інтуїція допоможе знайти правильний шлях. Будьте уважні до фінансів, це не найкращий час для ризикованих витрат, але ви можете знайти способи оптимізувати свої ресурси. В стосунках з близькими можливі дрібні непорозуміння, тож намагайтеся сприймати слова інших менш емоційно. Якщо ви самотні, спробуйте відкритись для нових знайомств, навіть якщо це здається незвичним. Вечір подарує можливість відпочити та відновити сили, якщо ви присвятите його собі, музиці, медитації або творчим заняттям. Овни. Для овнів цей день обіцяє бути активним і насиченим, але можливі й моменти, коли доведеться зупинитися та переосмислити свої дії. В роботі чи навчанні можуть з'явитися нові можливості, але вони вимагатимуть швидкої реакції. Спробуйте уникати імпульсивності у фінансових справах, зараз краще уникати великих витрат і детальніше обмірковувати кожен крок. В стосунках з близькими або партнером може виникнути момент, коли вам потрібно буде проявити терпіння і готовність слухати. Самотні овни мають шанс несподівано зустріти людину, яка викличе інтерес, але не поспішайте робити висновки. Вечір стане чудовим часом для занять спортом або будь-якої іншої активності, яка допоможе вам відновити енергію та зняти напруження. Тельці. Тельці можуть відчути потребу зосередитись на собі та власних потребах. Це ідеальний день для аналізу своїх досягнень і побудови планів на майбутнє. В роботі можливі невеликі труднощі, але вони вирішаться завдяки вашій послідовності та терпінню. У фінансових справах все стабільно, однак краще утриматися від імпульсивних покупок. В стосунках з близькими виникне бажання поділитися своїми переживаннями, не стримуйтеся, вас зрозуміють і підтримають. Самотні тельці можуть несподівано отримати запрошення на цікаву подію, де можливі нові знайомства. Вечір варто присвятити відпочинку, теплий чай, улюблена книга або спокійна прогулянка допоможуть відновити внутрішню гармонію.
Близнюки. Для близнюків шосте грудня стане днем, коли потрібно тримати баланс між роботою і особистим життям. Ви можете відчути потребу в швидких рішеннях, але краще діяти обдумано, особливо в робочих питаннях. Є ризик невеликих непорозумінь з колегами, тож постарайтесь висловлювати свої думки чітко та відкрито. У фінансових справах все стабільно, але не забувайте контролювати свої витрати. В стосунках з близькими виникне бажання поділитися ідеями чи планами, і це допоможе зблизитися. Самотні близнюки можуть отримати несподіване повідомлення від когось з минулого, яке викличе теплі спогади. Вечір найкраще провести у невимушеній атмосфері, щоб відновити сили та налаштуватися на позитив. Рак. Раки можуть відчути емоційний підйом, але водночас і легку вразливість. Це ідеальний день для того, щоб прислухатись до своїх почуттів і розібратися, що вас турбує. У робочих справах можливі дрібні затримки або незрозумілі моменти, але ваше терпіння і дипломатичність допоможуть все владнати. Фінансові питання можуть жадати додаткової уваги, можливі несподівані витрати, тож краще уникати імпульсивних покупок. В стосунках з близькими буде відчуватися тепло та підтримка. Самотні раки можуть зустріти людину, яка зацікавить їх незвичайним підходом до життя. Вечір стане чудовим часом для відпочинку вдома або розмов із тими, кому ви довіряєте. Лев. Для левів це день, коли блиск та енергія будуть привертати увагу оточуючих. Ви можете стати центром подій, навіть якщо самі цього не планували. В професійній сфері можливі цікаві пропозиції або визнання ваших заслуг, але не поспішайте приймати рішення, важливо все ретельно обдумати. У фінансах день обіцяє стабільність, хоча великі витрати краще відкласти. В стосунках з близькими постарайтесь проявити більше розуміння, адже хтось із вашого оточення може потребувати підтримки. Самотні леви мають шанс на несподіване знайомство, яке може перерости в щось більше. Ввечері дозвольте собі розслабитись, розмова з другом чи тепла зустріч принесуть радість і натхнення. Діва. У дів буде продуктивний день, коли ви зможете розв'язати багато дрібних завдань і наблизитись до важливих цілей. Ваш аналітичний розум і увага до деталей будуть особливо корисними, але намагайтесь не втратити загальну картину через дрібниці. В роботі можливі приємні новини, наприклад, визнання ваших зусиль або перспектива нового проєкту. У фінансах зберігайте обережність, уникаючи спонтанних покупок. В стосунках намагайтеся уникати критики, адже ваша прямолінійність може зачепити близьких, навіть якщо ви маєте рацію. Самотні діви можуть зустріти когось, хто вразить своєю щирістю. Вечір присвятіть собі, гарна книга чи прогулянка на свіжому повітрі допоможуть відновити енергію.
Терези. Терезів очікує день, коли пошуки гармонії та балансу вийдуть на перший план. Можливі ситуації, які змусять зробити вибір або відстояти свою точку зору. Не бійтеся приймати рішення, ваша інтуїція підкаже, як вчинити найкраще. В роботі може з'явитися шанс продемонструвати свої лідерські якості, але важливо зберігати дипломатичність. У фінансовій сфері день сприятливий для планування витрат і розв'язання старих грошових питань. В стосунках варто уникати суперечок, адже непорозуміння можуть швидко перерости в конфлікт. Самотні терези можуть отримати приємну увагу з боку несподіваного шанувальника. Вечір ідеально підходить для відпочинку в спокійній обстановці, щоб відновити внутрішній баланс. Скорпіон. Для скорпіонів завтра може стати днем глибоких емоцій і важливих рішень. Ви можете відчути сильне бажання щось змінити в своєму житті, особливо в особистій сфері. Інтуїція стане вашим найкращим помічником, тому довіряйте своїм відчуттям, навіть якщо логіка говорить інакше. На роботі можливі незаплановані завдання, які будуть потребувати швидкої реакції та вміння працювати в команді. Фінансові питання завтра краще не вирішувати поспіхом, варто відкласти великі покупки чи інвестиції на інший день. В стосунках може виникнути необхідність відвертої розмови, яка допоможе краще зрозуміти партнера чи близьку людину. Самотні скорпіони можуть зустріти когось, хто зачепить їхні почуття. Вечір присвятіть собі, медитація чи творчість допоможуть відновити душевний спокій. Стрілець. Для стрільців день обіцяє бути динамічним і насиченим подіями. Ви будете сповнені енергії та бажання рухатись вперед, але варто проявити обережність у виборі пріоритетів. Можливі зміни в роботі чи навчанні, які можуть внести певний хаос, але ви зможете швидко адаптуватися. У взаєминах з колегами чи партнерами намагайтесь бути відкритими та терплячими, цього дня важливо не йти на конфлікти, навіть якщо емоції переповнюють. Фінансові питання можуть потребувати уваги, але не варто поспішати з великими витратами. В другій половині дня варто приділити більше уваги близьким і провести час в колі родини чи друзів. Для самотніх стрільців можливе цікаве знайомство, яке може принести радість і нові емоції. Козоріг. На козорогів очікує важливий день, особливо в професійному плані. Ви можете відчути, що вимоги до вас з боку колег чи начальства зростають. Будьте готові до того, що доведеться вкласти більше сил і часу, щоб досягти бажаного результату. Однак не бійтесь труднощів, ваша рішучість та здатність до самодисципліни допоможуть вам успішно справитись із завданнями. В особистих стосунках може виникнути потреба у відвертій розмові. Не бійтеся говорити про свої почуття, це допоможе зняти напругу. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.